Привіт! Сьогодні незвичний випуск проєкту «ТиТоЧув». В межах рубрики «Українізація» цього разу ми поговоримо про кохання. Бо мова – це, зокрема, інструмент для висловлення власних емоцій. Не завжди нам вдається донести до свого партнера те, що ми дійсно відчуваємо. Тому сьогодні ми поговоримо про різноманітні українські вислови, які точно стануть вам у пригоді для побудови гармонійних відносин із партнером. Гайда! Все починається з симпатії. Щире захоплення, як ти можеш весь час виглядати так гарно. А також зізнання «ніколи не втомлююсь дивитись на тебе». Промовисто розкажуть про вашу симпатію до партнера. Слова «я усміхаюсь, коли думаю про тебе» відобразять ваші відчуття. Цю розповідь можна продовжити наступним. Твоя усмішка викликає у мене усмішку. А зізнання «ти та, з ким я хочу провести залишок свого життя» означає, що ви дійсно обрали для себе цю людину. Фраза «я б нічого в тобі не змінив» розкаже вашому партнеру про прийняття. Так само, як і наступна. Навіть якщо ти не в дусі, ти все одно мій промінчик сонця. Таким чином, ми можемо підкреслити свою готовність надавати підтримку. Коли я знадоблюсь, я прийду. Я відчуваю себе хоробрим, коли ти тримаєш мене за руку. Розповість вашому партнеру про ту силу, якою він наповнює вас. Словами про турботу можуть бути такі. Я хочу бути поруч, щоб захистити тебе від усіх неприємностей, які трапляються на твоєму шляху. Про гармонію і задоволення у відносинах ми можемо розповісти наступним чином. Ти можеш не бути сонцем, але ти проливаєш сонячне світло у мій світ. Свою вдячність партнеру ми можемо висловити наступними словами. Спасибі за підтримку. Якби не ти, я б загубився у цьому світі. І такими. Спасибі, що обрала мене. А також спасибі за любов до мене.
Дім там, де ти. Слова, які останнім часом стали актуальними і дуже важливими для багатьох українців. А також наступні, які дозволять вашому партнеру відчути близькість із вами. Я відчуваю себе як вдома, коли ти лежиш у мене на руках. Завершальні у цьому переліку наступні слова. Не можу дочекатися, щоб розповісти нашим дітям про нашу історію кохання. Думаю, коментарів вони не потребують. Лише додам, що майбутнє обов'язково переможе. А сьогоднішній день треба проживати без остраху говорити про свої емоції щиро, відкрито і якомога частіше. Говоріть, говоріть і ще раз говоріть, бо саме слова допомагають нам краще розуміти один одного. А якщо вам не просто сформулювати свої думки і емоції у складних конструкціях, то оберіть більш стислу. Я люблю тебе. Прості слова, які можуть нести в собі багато сенсу. Любимо вас! Завжди ваш проєкт «ТиТоЧув». До зустрічі! Ледь не забув сказати, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Дякую.